Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. Сьогоднішній день в календарях позначений як день Міжнародний день боротьби з інсультом. І ми сьогодні поговоримо про цю хворобу і про те, як це не дивно, як діти можуть допомогти у боротьбі з цією хворобою і з її наслідками. Сьогодні будемо говорити про програму, яка впроваджується в Черкаській області. Вона називається «Супергерої FAST», яка направлена на навчання дітей розпізнавати перші ознаки інсульту та викликати невідкладну медичну допомогу. Все про неї розпитаємо Тетяну Любіч, яка є регіональною амбасадоркою цієї програми. Наші вітання. Слава Україні!
Доброго дня. Героям слава.
Отже, що це за програма і яким чином от, до цієї хвороби мають відношення, можуть мати відношення діти?
Е, Вітаю всіх. По-перше, це міжнародна освітня програма, яка впроваджується університетом Македонії, це Греція, і до неї долучилося вже понад двадцять країн світу всього. Тобто кількість країн-учасників збільшується. Це дуже потужна така ініціатива, і підтримується вона в Україні Міністерством освіти України і компанією One Health. Вона розрахована на учнів п'яти-дев'яти років і навчає їх розпізнавати перші симптоми інсульту і в зв'язку з цим необхідність викликати медичну допомогу.
п'яти-дев'яти років.
п'яти-дев'яти років.
Тобто п'ять, шість, сім, вісім.
Так. Так.
Так.
Чому саме такий вік, я думаю, що виникне запитання, тому що е, саме ця вікова категорія дітей, вона найбільше спілкується з бабусями, дідусями, тобто тими людьми, які є в групах ризику відносно інсульту.
Так.
Хоча ми знаємо, що зараз під час війни інсульт значно помолодшив на десять-п'ятнадцять років, і ця програма актуальна для кожного з нас.
Е, в чому суть програми, як, як вона працює?
Програма розрахована на учнів початкової школи, да, це учні початкової школи, і вона відповідає концепції нової української школи, це соціальній і здоров'я зберігаючій галузі. Вона підтримується зараз уже Міністерством освіти і науки, як я сказала, і вона розрахована на п'ять уроків, це п'ять тижнів, один урок на тиждень. Протягом кожного уроку діти знайомляться з одним з симптомів інсульту. Їх три, і вони в такій інтерактивній формі, яка адаптована для їх віку, знайомляться з цими трьома симптомами і цю інформацію якби несуть додому, розповідають своїм батькам, бабусям, дідусям, і самі знають, що якщо вони бачать, що у людини Перший симптом, да, ві- до речі, назва програми FAST, да, вона, е, це абревіатура перших літер е, кожного симптома. F – це face, да, коли у людини перекошується обличчя, да, асиметрія.
Так.
А A – це arm, да, це коли тонус у кінцівках знижується. S – speaking – мовлення, людина не може вимовити фразу. І T – time, е, це наш герой Чарлі. Ось він, він швидкий і е, він знає, як е, треба діяти, а час тут має значення, тому що від цього буде залежати, наскільки людина буде адаптована далі до життя і уникне інвалідізації.
Ну, тобто у лікуванні е, інсульту, наслідків інсульту дуже важливий час. Там, кажу, час, ну, мова йде на хвилини.
Чотири з половиною години, да, е, потрібно надати оцю необхідну медичну допомогу.
Е, так. І дитина, яка знаходиться там один на один, можливо, зі своїм бабусею, дідусем, вона може, по суті, цю людину врятувати, повідомивши, побачивши, розпізнавши і повідомивши старшим. Так.
Так, адже часто навіть ми не знаємо цих симптомів і не можемо е, ідентифікувати, що це саме інсульт. І тоді е, ця допомога не може бути надана от саме в цей період.
Як відбуваються ці уроки і хто ці уроки дає дітям? Це якісь медичні працівники спеціальні чи?
Е, Так, це е, дуже слушне запитання, тому що і вчителі, мабуть, е, лякаються того, що, ну, насправді це серйозна така тема, слово, да, і е, потребує, мабуть, якихось додаткових знань. Хоча насправді ні, тому що е, ця програма адаптована під навчальний процес е, саме для дітей цієї категорії, і це е, персонажі, да, це супергерої, тобто це ті е, люди, які е, близькі для, для дітей, да, супергерої, вони знають, хто такі. Ми на першому уроці виготовляємо маску супергероїв, в якій діти теж стають супергероями для своїх бабусь і дідусів. І кожного уроку вони е, в інтерактивній формі, знову ж таки, е, звертаюсь про це, вивчають один симптом. Тобто, от, наприклад, бабуся Мотря, е, вона е, співачка, да, але одного разу у неї кутик рота упав, і вона не змогла вимовити фразу і співати. Да, це змінився тембр голосу. От дідусь Руслан на цьому тижні, от буде другий урок у нас в програмі, у нього він сильний такий, але одного разу у нього рука, да, не піднялася, і от таким чином діти це дізнаються. Дуже цікаво, що кожен урок закінчується руханкою, в якій діти, співаючи пісні, запам'ятовують ці симптоми, вони показують, співають і згадують цей один нуль три номер, який необхідно викликати в разі появи цих симптомів.
А навчають дітей цьому?
Так, да, а навчають цьому вчителі. І, до речі, кожен вчитель може долучитися до цієї програми, вона є абсолютно відкритою і е, Є платформа, яка називається «Супергерої FAST». Вона є абсолютно безкоштовною. І ці всі матеріали, вони є абсолютно безкоштовними, їх можна завантажити. Адже зараз ми знаємо, що часті тривоги і важко якось планувати свої навчальний процес, да, свої уроки. І вона передбачає те, що всі матеріали можна загрузити, роздрукувати і е, викладати в форматі офлайн. Це, наголошую, що це безкоштовно. Хочу ще сказати, що цього року Черкаси долучилися до, виграли Черкаська загальноосвітня школа чотири спільно з ФІМЛІ, виграла грант міського голови. І цей проєкт є в складі проєкту, який виграв, це емоційний фест навчання щастю і соціальним навичкам, і він ще підтримується нашою міською владою.
Ну і в деякій мірі у дітей такого віку і, і соціальне життя починається. Це якийсь уже певний досвід якоїсь соціальної відповідальності.
Звісно, так, так.
Бо як, як можна мати відповідальність, якщо, якщо тобі її ніколи в житті не вручали в руки, правильно? От перша якась відповідальність.
Так, ми ж розуміємо, що школа зараз, ми вже це відчули, що школа не має навчати тільки навчальним предметам, да, а от життєво важливі навички, тобто, ну, життєво зараз просто, ну, це слово стало актуальним.
Життєві предмети, так. Е, супергерої – це така, ну, от, якщо мова йде про назву, от, йде там супергерої, це такий е, мотивуючий момент в деякій мірі, так?
Так, ну це е, під вік дітей, да, вони всі хочуть бути супергероями, вони знають, там Чоловік-паук, да, ми там вивчаємо це.
От. Так.
У кожного супергероя є своя суперсила.
А врятувати життя людини – це вже супергерой.
А, да, а їх суперсила – це от знати це і врятувати, якщо треба, життя бабусі, дідуся або близької людини. Оце їх суперсила.
А ви спостерігали, от як сприймають? Ну, це, зрозуміло, що для них, напевно, це вік гри ще, да, от, поза віком.
Так, так, так.
Ну, от, як сприймають? От, через, через щось серйозне чи через ігрові якісь моменти?
Дуже жваво сприймають, вони запам'ятовують ці симптоми, вони на кожному уроці там щось вирізають. Це перший урок маски, другий урок буде е, витинанку вони будуть робити рука Руслана, дідуся, там е, асиметрія обличчя.
Ставляться відповідально, так, да?
А, і це їм цікаво, да, вони ставляться відповідально і, е, до речі, вже сімдесят п'ять тисяч дітей на цей момент, з моменту впровадження програми, українців, долучилися до цієї програми. Дітям вона подобається, тому що вона така розважально-навчальна.
Ну, ви вже, власне, сказали про те, як вона, ну, програма впроваджується в Черкасах. Ви назвали четверту, сімнадцяту школу, ще назвали...
Ще не називала, да, ми до програми називали, да,
А, Фімлі, Ф- Фімлі. Е,
Фімлі не підходить, бо вони старші за віком. Це просто спільний проєкт, один з якого є «Супергерої FAST».
спільні про... Грант, грант від міського голови, яку роль він тут грає? Вона фінансується міністерством? Як ця програма взагалі фінансується?
Взагалі вона є, якщо брати всіх, хто може долучитися з України, вона є безкоштовною для усіх. Є платформа, до якої можна підключитися. Вчителі можуть отримати за це навіть сертифікат, який...
Це ініціатива викладацького складу, правильно?
Це ініціатива всі охочі. Тобто це не є обов'язковим, це ініціатива кожного вчителя бути проактивним, да, і долучати це в свій процес. Якщо говорити про Черкаси, то у грудні місяці передбачене, от зараз я ще не сказала, що є такий момент цікавий, крім того, що діти проводять уроки, є ще такий дуже великий позаурочний момент, те, що на платформі є ігри, в які діти, переглядаючи ці книги, які вивчаються впродовж уроків, вони обирають бали, які потім можна змінити на монети. І кожен клас, він має свій рейтинг на рівні України, міста, світу і так далі. І ну, цей момент змагань. От зараз е, хочу сказати, що коли вперше ця ініціатива в двадцятому році була впроваджена в Україну, то е, наша школа, наш тоді ще третій Б клас Черкаської загальноосвітньої школи номер чотири, ми були другі в світовому рейтингу і вперше в рейтингу в Україні.
Це серйозно.
В минулому році це була Харківська школа, вона перемогла у світовому рейтингу. Зараз у нас точаться дуже активні такі е, змагання між четвертою, сімнадцятою школою. Це ті школи, які найкраще зараз залучені, і у кінці грудня будуть так якісь призи найактивнішим школам, і найактивнішим класам, і, можливо, найактивнішим учням. Це передбачає грант саме наш черкаський.
Ну, говорити от, про користь цих змагань, напевно, зайве. Це просто одні з найкорисніших змагань, да, які
Ну, це для дітей, ви розумієте, що так, е, да, для дітей цей момент е, як додаткове заохочення, тому що це відповідає їх віку. Хоча, звісно, що найголовніше, що вони отримають, це знання.
область уже має своїх супергероїв чи місто, які, ну, можливо, якісь випадки вже знаєте, коли спрацювало.
Стосовно Черкас, в мене немає такої інформації, хоча Львов і Кривий Ріг вже є інформація про те, що учні, які були слухачами цієї програми, надавали вчасну допомогу бабусі, дідусі, там в кожному випадку своя.
Ну, спрацювало це все-таки.
Так, спрацювало. Тобто воно діє і е, має своє.
Та один-два випадки – це вже багато, це життя, людське життя.
Так, да, це життя.
Е, як долучитися, давайте от на саме головне, от якщо от зараз нас подивились, побачили і виникло бажання у навчального закладу.
Так, да. Запрошую долучатися всі школи Черкас, Черкаської області. Я є регіональною амбасадоркою, координаторкою Черкас, і хочу сказати, що ви можете зв'язуватися зі мною, хоча це може зробити будь-який вчитель, долучившись, це зареєструвавшись, зареєструвавшись на платформі.
Яка називається, так і називається «Супергерої FAST». Зареєструвати потрібно школу, клас і учнів. І далі безкоштовно користуватися і проводити цю програму, впроваджувати.
Дякуємо, що прийшли до нас. Будемо сподіватися на якісь успіхи, ще почуємо якісь результати. Це була Тетяна Любіч, регіональна амбасадорка програми, міжнародної освітньої програми «Супергерої FAST», яка покликана навчати дітей виявляти на ранній стадії ознаки інсульта і рятувати таким чином людське життя. Пані Тетяна каже, що до цієї програми можна просто залучитися. Це головне бажання навчального закладу і його керівництва. Щасти вам, дивіться телеканал ВІККА і пильнуйте себе.